Вітаю на каналі ВсесвітПростимиСловами. Уяви, що все, що ти бачиш навколо, твої руки, природу, зорі, навіть сам цей всесвіт, не є справжнім. Що все це? Лише комп'ютерна симуляція, створена могутнішою цивілізацією? Це не сюжет фантастичного фільму, це серйозна гіпотеза, яку обговорюють найрозумніші уми світу. Сьогодні ми зануримось у теорію симуляції, розберемо аргументи, факти, парадокси, експерименти і навіть серйозні наукові дослідження, які намагаються довести, що ми живемо не в реальному світі. І наприкінці ти вирішиш сам, чи справжній твій всесвіт. Хто придумав теорію симуляції? Теорія стала відомою завдяки філософу Ніку Бострому у дві тисячі третьому році. У своїй науковій статті він висунув ідею, що одна з таких трьох гіпотез має бути правдою. Жодна цивілізація не досягне технологічного рівня, щоб створити симуляцію Всесвіту. Цивілізації можуть це зробити, але не зацікавлені в таких експериментах. Ми вже живемо в такій симуляції. Із трьох останнє твердження, за словами Бострома, виглядає найімовірнішим. Він пояснює, якщо в майбутньому з'являться постлюдські цивілізації з неймовірною обчислювальною потужністю, вони можуть створювати симуляції історії свого минулого. Мільйони, мільярди разів. Імовірність, що ми живемо саме в оригінальному всесвіті, критично мала, порівняно з шансом бути в одній із мільйонів симуляцій. Аргумент імовірності. Уявімо, що якась високорозвинена цивілізація дійшла до етапу технологічної сингулярності. Вона має надпотужні комп'ютери, які здатні симулювати цілі світи, включно з фізикою, хімією, біологією та навіть свідомістю. І таких симульованих світів може бути мільярди. Люди в цих симуляціях не усвідомлюють, що вони лише програма. Вони бачать зорі, дихають повітрям, вивчають фізику і вірять, що все навколо реально. Якщо симульованих світів більше, ніж справжніх, то ми швидше за все належимо саме до симульованого. Це як витягти випадкову людину з населення в мільйон і сподіватися, що саме вона – оригінал. Шанс майже нульовий. Всесвіт як комп'ютерний код. Сучасна фізика все більше відкриває дивні закономірності, які дивовижно нагадують цифровий світ. Час не безперервний, а поділяється на крихітні порції, планківські одиниці. Простір має мінімально можливу відстань – планківську довжину. Матерія складається з дискретних частинок, які можна описати математичними рівняннями. Це схоже на пікселі реальності. А ще фрактали у природі, золотий перетин у рослинах і тваринах, гармонія в побудові Д Н К. Це можна пояснити еволюцією або ідеальним дизайном, кодом. Експерименти у квантовій фізиці.
Один із найвідоміших експеримент із подвійною щілиною. Коли частинка проходить через дві щілини, вона поводиться як хвиля, але якщо за нею спостерігати, вона стає частинкою. Це вказує на те, що сама природа реальності змінюється, коли хтось дивиться. Як у відеогрі, простір не прогружається, поки гравець не наблизиться. А ще квантове заплутування. Дві частинки миттєво змінюються, навіть якщо вони розділені галактиками. Це схоже на те, як дві частини однієї програми взаємодіють у пам'яті комп'ютера, незважаючи на простір. Чи є лаги, глюки й артефакти у Всесвіті? Науковці припускають, якщо ми в симуляції, повинні бути помилки. Деякі приклади. Константа Хаббла. Її значення постійно змінюється, хоча мало б бути стабільним. Шуми у реліктивному випромінюванні – випадкові артефакти, які важко пояснити. Дежавю – це може бути збій у перезапуску пам'яті в програмі. Деякі фізики, зокрема ЗМІТ, вивчають космічне випромінювання в надії знайти пікселі або гратку простору, які могли б підтвердити штучне походження реальності. А якщо ми – штучний інтелект? Цивілізації можуть створювати не лише симуляції природи, а й віртуальні істоти з самосвідомістю. Це вже сьогодні видно в А І-системах. Вони навчаються, реагують, запам'ятовують. Що якщо ми такі самі, тільки набагато складніші? Зі складною психікою, почуттями, спогадами, але всередині програми. Це пояснило багато речей. Чому ми не можемо згадати перші роки життя, чому іноді нам сняться інші життя, чому ми відчуваємо інтуїцію щодо майбутнього. Чи можна це довести? Ось декілька сучасних наукових спроб перевірити теорію симуляції. Дослідження фону Всесвіту. Наявність цифрових шумів може вказувати на комп'ютерну природу. Симуляція свідомості. Створення А І, які самі почнуть ставити питання про свою реальність. Пошук меж Всесвіту, як у грі. За горизонтом незавантажені ділянки простору. Науковець Зогфрід Штерн із Гамбурга навіть запропонував, якщо ми в симуляції, то при надто потужному експерименті симуляція може зависнути. Деякі вчені вже досліджують такі межі. Філософські наслідки. Навіть якщо ми живемо в симуляції, це не применшує сенсу життя. Навпаки, можливо, у нас є місія. Ми спостережувані, і за нашими діями хтось стежить. Кожен вибір має значення. Це змушує переосмислити, що таке душа, чи існує вища мета, чи ми можемо вийти з гри.
Ми не можемо сказати напевно, чи живемо в симуляції, але сучасна наука, філософія, фізика і навіть логіка ставлять усе більше запитань. Можливо, найголовніше не правда, а сам пошук істини. Якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк, підпишись на канал ВсесвітПростимиСловами та поділись у коментарях, яка з версій тебе вразила найбільше. Не забудь увімкнути сповіщення, далі буде ще цікавіше.